Зараз важко знайти українців, в оточенні яких немає когось, хто воює. І часто люди, які в тилу, губляться під час спілкування з військовими. Чи можна зачіпати тему війни? Які питання табу? Як підтримати, якщо ви на відстані? Або ж коли зустрілися після тривалої розлуки? А ви хотіли дізнатися? Ми спитали у психолога замість вас. Я і мій близький друг з модної тусовки. В лютому 22-го він пішов воювати. Ми часто на зв'язку, але відчуваю, що між нами росте прірва. Я не знаю, про що говорити, чи доречно розповідати новини з модного світу, бо соромно. Здається, що на тлі того, що переживає він, це такі дрібниці, а спитати його про його воєнні справи теж боюся. Розмови виходять штучними і ні про що. Як повернути колишнє спілкування і чи можливо це?
Проблема: прірва у спілкуванні цивільних з військовими. Відповідає психологиня Юлія Зорій. Спілкування.
З військовими в першу чергу потрібно і бажано спілкуватися нормально, спокійно, зосереджено, з зацікавленістю. Ми не схлипуємо, ми там не втрачаємо свідомість, тобто ми врівноважені, зосереджені.
Це базове правило спілкування з військовими буде доречним в незалежності, чи перед вами ваш далекий знайомий, чи близька людина, або ж взагалі невідома вам. Якщо ви не знаєте, як спілкуватися, відчуваєте прірву і не розумієте, які теми підіймати, рішення доволі просте – бути щирими і запитайте, як відчуваєте.
Все, що ви будете штучно намагатися зробити, людина це відчує. Оскільки ви знаєте цю людину, просто запитайте у неї напряму, скажіть: слухай, я просто хвилююся, я не знаю, чи тобі комфортно, про що би ти хотів поговорити?
А от чи ділитися новинами зі світу моди, як у нашої героїні, або ж якимись побутовими дрібницями, обирати вам. Єдине, потурбуйтеся, аби ця розповідь була спокійною.
Найкраще уникати занадто емоційно забарвлених отаких от розповідей, історій чи повідомлень в позитивному чи в негативному. Тобто, чи це буде, ви поділитеся якоюсь емоцією з концерту, з якогось там гучного якоїсь події, чи це буде навпаки щось дуже сумне, таке якесь відео, де ви перекажете весь свій сум. Тобто все, що занадто, воно не дуже класно.
Напевно, ви зараз трохи спантеличені. Думати, що сказати, думати, як сказати – це може ще більш заплутати і зробити спілкування ще більш натягнутим і нещирим. Щоб цього уникнути, психологи радять прямо питати, а чи не образить тебе, якщо я розповім?
А ти готовий послухати про ось це? Така відвертість здатна прибрати незручності.
Ну, ми не так добре знаємо, як у кожного що питати. Так, щоб десь не зробити боляче, десь не зачепити. Ну, але ми можемо спитати, як би ти хотів чи хотіла? Тобі зараз із цим норм? Бачите, що людина там не дуже хочеться. Розповідайте ви більше, долучайте її або дайте їй спокій. Там, ну, тобто, все одно це все буде на відчуттях.
Табу.
Є військова таємниця, а є особисті межі, які для кожного свої. Спробуйте поставити себе на місце свого співрозмовника і зрозуміти, які питання могли б зачепити вас. Краще не спитати, ніж спитати зайвого, такого, що може нашкодити як психологічному стану, так і безпеці військового.
Абсолютно немає змісту питати там про там, чи ти вбивав когось, а як це було, а ти хвилювався, а скільки їх було. Не варто питати про те, а ви там щось готуєте, а ви їх уже всіх, а вас кудись. Тому що, по-перше, військовослужбовець про це вам і не розповість. Тому для чого про це питати? А що ти відчував, а що ти переживав?
Підтримка.
Висловлювати підтримку словами насправді непросто. Як сказати так, щоб не банально, а так, щоб не надто пафосно, і щоб людина справді зрозуміла, що це від щирого серця, а не для позначки виконано. Особливо, якщо людина, якій хочеш це висловити, військовослужбовець, а ти цивільний в глибокому тилу.
Показова така підтримка, знаєте, як типу, та все буде класно, та чого ти там засумував, та проб'ємося. Ну, воно теж так, та, воно теж може сприйматися військовослужбовцями, ну, як така трохи пафосна підтримка. Краще казати про те, що там, ми слідкуємо за ситуацією, там, ми вас віримо, так, там вам, наприклад, я навіть не можу уявити, наскільки там складно, але от чим я вам зараз можу допомогти, а як би я могла допомогти, от як ти там, да, от як я тобі можу бути корисною.
Подяка.
Якщо військовий чи військова незнайомі вам люди, ви зустріли їх на вулиці, у транспорті, в кафе і хочете висловити їм подяку, не спішіть кидатися на шию із криками «Дякую». Подумайте про особисті кордони та про те, що людина пережила ще вчора. Перед тим, як це зробити, проаналізуйте, чи готова людина зараз до контакту.
Ну, якщо ви просто підійдете на якусь там, на якусь безпечну відстань і скажете: дякуємо вам за службу, і вибачте, ну так хотілося вам це сказати. Якщо побачите, що людина, ну, вам відповідає і вам хочеться обійняти сторонню людину, цього військовослужбовця, каже, вибачте, можна я до вас там чи торкнуся вашої руки, чи вас обійму, мені так хочеться, але я не ображуся, якщо ні. І вам людина скаже, давайте обіймемось, або ні, будь ласка, на цьому все, дякую.
Найважливіше у спілкуванні з військовим – спробувати відчути співрозмовника, що йому комфортно, що ні, прямо питати, про що можна говорити, а які теми табу для конкретної людини. І головне, пам'ятайте під час розмови, думайте не про себе, а про військовослужбовця, не про те, що вам хочеться обговорити, а про те, чим людина бажає з вами поділитися.